Доброго ранку, дітки! А чи ви полюбляєте казки? Я їх дуже люблю, адже саме казочка веде нас у світ чарівних пригод та історій. Щоб дізнатися, яку казочку ми з вами переглянемо, пропоную спочатку відгадати загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок і скок, покотився. Хто це, дітки? Правильно, це колобок. Запрошую вас, мої дорогенькі, до перегляду казки «Колобок».
Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: «Бабусю, піди у хижку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю. Ану. Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Ану ну ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула.
Давайте разом з вами пригадаємо казочку. Хто спік колобка? Так, правильно, колобка спекла бабуся. Яких звірів зустрічав колобок? Колобок зустрічав зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. Правильно, молодці, дітки. Дітки, а якою була лисичка? Так, правильно, лисичка була хитрою. До зустрічі, мої рідненькі!